Сьогодні доторкнися до зображення святителя Миколая і напиши «Амінь». Спасіння Бога прийде до тебе і твоєї сім'ї. Святитель Миколай, чудотворець, молися за нас. Господи, прошу Тебе, спаси і збережи мою сім'ю. У момент сумніву прошу Тебе, укріпи мене, даруй мені серце, готове слідувати за Тобою, і духовно чутливе вухо, щоб чути Твій голос. Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. Сьогодні добрий пастир кличе тебе. Готовий ти слухати? Будь ласка, натисни на посилання WhatsApp на домашній сторінці і приєднуйся до нашої безкоштовної навчальної групи. Кожного вечора ми разом вчуваємо словам Господа, приймаючи Його істину і благословення. Напиши «Амінь». Нехай Господь спрямовує твої кроки. Нехай святитель Миколай заступається за тебе. Це момент, коли ти і твоя сім'я отримаєте благословення і спасіння. Не пропусти.